Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І сьогодні в нас з вами двадцять перше червня, день літнього сонцестояння. Бачите, яке сонечко? Світить, відблиски, і воно досить активне. Як ви ставитеся до літнього сонцестояння? Чи має це для вас якийсь смисл? Я обожнюю сонце, обожнюю сонячні дні, тому для мене це свято. Бачите, яка я сьогодні радісна і щаслива. Люблю, коли день довгий, люблю, коли літо, і тому так. сто сорок п'ята серія серіалу «Життя репетиторки», і я вирішила сьогодні розповісти про новини. Що відбувалося минулого тижня, що відбудеться наступного тижня, сьогодні тримаю вас у курсі. Якщо вам такі новини, от ви послухаєте, будуть цікаві, ви мені вподобаєчку поставте або поставте, що не подобається, для того, щоб я розуміла, потрібно чи не потрібно щосуботи або щопонеділка відзнімати такі відео. Спершу поглянемо на минулий тиждень. В минулого тижня в мене під кінець тижня ближче виписали маму з лікарні, і тому я знов почала почуватися вільніше трохи у часі. І подивилася на зливи ен ем те, склала базу ще зливів ен ем те, і ще кілька каналів відвідала, і ще кілька тестів знайшла, і таким чином продовжую укладати базу зливів для того, щоб залишилося в нас ще три дні іспиту, для того, щоб потім розуміти, систематизувати їх хочу якраз наступного тижня, і розуміти, які саме всі види завдань були, випишу ці теми, погляну, що там в моєму посібнику, чи збігаються ці теми із висвітленням, і, і чи всі вони наявні, і чи всі слова пояснені у тому, у тих картинках, які у нас є там. Це перше. Друге, що ще хочу розповісти вам, це те, що збиралася, я думала, що буде менше годин у мене, починаючи від цього тижня, що минає, але, незважаючи на те, що одинадцятикласники якраз склали іспит, додалися години в учнів, які збираються в липні відпочити, але хочуть і пройти матеріал. Тому вони попросили доставити години в червні, для того, щоб потім в липні взяти е, два тижні відпочинку за рахунок ось цих відпрацьованих годин, щоб і не втратити навчання, і відпочити також. Також, що ще, на наступний тиждень сформувався також розклад, сформувала я його, і в мене наступного тижня теж двадцять робочих годин буде.
І е, попрацюємо, може навіть більше, це залежить від того, чи схочуть доставити інші учні години, адже я наступного тижня оголошу учням та їхнім мамам, що перший тиждень липня я не працюю. Хочу трохи відпочити, розвантажитися. Цей рік був для мене напруженим і хочу на тиждень поїхати подивитися на море. Раніше було дуже е, прекрасно влітку, та навіть прекрасно було, чудово було в, навіть навесні і восени, тому що я живу в Запорізькій області і до моря мені було три години поїхати, і можна було просто зганяти на море на день і подивитися на нього, позасмагати, порелаксувати. І зараз я дуже за ним сумую, за морем, і тому хочу на нього врешті подивитися. Я навіть не пам'ятаю, скільки років я його вже не бачила, це виходить вже четвертий рік. І четвертий же ж, так? двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Угу. І от я хочу двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, чотири роки, четвертий рік. І хочу, хочу побачити його. І тому, можливо, учні доставлять собі години наступного тижня, і, можливо, наступний тиждень буде трохи в мене насиченіший. Також в моєму розкладі відбулися зміни. У мене досить багато учнів, які займаються футболом. Можливо, вони там передають мене якоюсь своєю, у них своє ком'юніті, але навряд чи. Тому що вони грають за різні клуби і навіть зараз перебувають в різних країнах, але я викладаю в багатьох футболістів, так уже сталося, люблять вони мене. І ці футболісти якраз в серпні, люблять вони навчатися влітку, по-перше, наздоганяти матеріал, а по-друге, в серпні в них збори. І це зазвичай із десятого по двадцяте — двадцять друге серпня. І тому я переглянула концепцію свого відпочинку цього року. І якщо ви мама мого учня або учениці, то от сьогодні ви першою дізнаєтеся про те, що у мене тепер канікули не весь липень, як я планувала, а йдучи на зустріч проханням більшості учнів, що навчаються влітку, у нас буде так, в липні у мене тиждень канікул, потім липень я працюю, а потім орієнтовно з десятого і до двадцятого — двадцять другого серпня, якраз коли канікули в точніше, збори в футболістів, у мене буде теж друга частина відпустки. Тому у мене буде три тижні відпустки, один тиждень на початку липня і два тижні всередині серпня. Якщо нічого, звісно, не зміниться. Зараз планувати то таке марне. І тому я про це оголошу тим, хто планував до мене долучитися в серпні на навчання, для того, щоб вони знали, що можна понавчатися тепер липень, а серпень ми відпочиваємо. Отже, ну, середину серпня я маю на увазі, початок і кінець серпня працюємо. Що ще, що ще? Що ще вам хотіла розповісти? Та, в принципі, по суті, і все. Можливо, почну десь проходити медогляд свій, який я загальмувала через мамину хворобу, який планувала пройти. Та й усе, здається, нібито. Начебто все. Що я хотіла вам розповісти. Що ще цікаво, запитуйте. І наступного тижня ми з вами знову будемо бачитися щодня, а потім у нас буде з вами тиждень відпусточки. Але це вже потім, і якщо все буде гаразд. Тож, до зустрічі! Гарного вам вихідного або вихідних! І побачимося вже в понеділок. А щоб побачитися, підписуйтеся, долучайтеся. Далі буде.